Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску Друга ліга України. Розглянемо результати матчів дев'ятнадцятого туру, також поглянемо на турнірні таблиці групи А та групи Б. дев'ятнадцятий тур розпочався у неділю, шістнадцятого листопада. Пройшли шість матчів. За розкладом повинно було відбутись сім матчів, але матч Вільхівці-Лісне не відбувся через те, що гості не з'явились на матч. Лівий берег два та Пенуел Кривий Ріг зіграли в нічию один один. Тростянець на виїзді переміг Діназ Вишгород чотири один. Усі чотири голи за Тростянець забив двадцятишестирічний півзахисник Максим Чеглов. Усі голи він забив до тридцять шостої хвилини. Атлет Київ вдома переміг Ужгород два нуль. Скала дев'ятнадцять одинадцять на виїзді перемогла Ниву Вінниця два один. Чайка та Чорноморець два зіграли в нічию три три. Куликів Білка вдома перемогли Буковину два з рахунком один нуль. У понеділок, сімнадцятого листопада, тур продовжився трьома матчами. Колос два вдома переміг Гірник Спорт вісім один. Дублями у матчі відзначились гравці Колоса два Владислав Любко та Валентин Ластовка. Олександрія два на виїзді перемогла Локомотив Київ два один. Відмітимо, що Локомотив забив перший. Нива Тернопіль два вдома перемогла Реал Фарма чотири нуль. Хет-трик у матчі оформив нападник Ниви Тернопіль два Владислав Мендрук. У групі А перше місце займає Куликів Білка тридцять шість очок. Друге місце займає Нива Тернопіль два тридцять чотири очка. На третьому місці Полісся два тридцять три очка. У групі Б на першому місці Колос два тридцять дев'ять очок. Локомотив Київ другий тридцять вісім очок. Тростянець третій тридцять чотири очка. Не пропускайте результати на нашому каналі.